Доброго дня, шановні стрільці! У мене тут землетрус. Мене звати Лена Храмцова, я вас вітаю. Сьогодні подивимось на ваш тиждень, що відбувається з 16 по 22 січня. Сідайте зручно, працюємо з трьома колодами. Перша колода – це прямі перевернуті аркани, друга колода – це таро відьмачок і оракульна колода трошки почекає на нас. Давайте спочатку подивимось на загальну енергію тижня для стрільців з 16 по 22 січня. І так, ваша загальна енергія. Тепер сідайте зручно і будемо дивитися, по-перше, подумайте про ситуацію, яку вам прям, як то кажуть, кров з носа потрібно вирішити. І ми запитаємо таро, що потрібно зробити стрільцям, або не потрібно, або не стрільцям, ні, стрільцям. Для того, щоб вирішити ситуацію. Так. Що треба вам зробити, щоб вирішити ситуацію? Несподіванка тижня. Як проявити любов до себе коханого? Позитив тижня, негатив тижня і порада. Стрільці, що там у вас за челендж такий буде? Дьявол перевернутий. Поздравляю! Ну, що сказати? Все, розклад закінчили. Дьявол – це у нас така карта спокуси, карта називається «Ввести в оману», карта залежності, карта алкоголіків, наркоманів, карта таких, знаєте, садістів і карта залежності. Дьявол перевернутий – це означає, що цього немає, це означає, що ви виходите, ви... Щось в мене розклад вже третій чи четвертий роблю, всі приходять до тями. Всі знаки гороскопу, напевно, насвяткувалися вже, поїли, попили, розслабилися, тепер вже час зібратися. Стрільці, з 16 по 22 ви дивитесь тверезо на життя і розумієте, відносини токсичні, до побачення. В мене чрезмерне вживання там алкоголю, никотину, дуже багато їла чи їв, пив, не буду. На дієти, на очищення, зараз якраз місяць буває. Тобто ви приходите до тями, до себе кажете, ухожу від цієї людини, перестаю спілкуватися з усіма, хто мені пише, і комусь там огризатися, бо вони смокчуть мою енергію. Ви приходите до себе, до тями. Ситуація, яку вам потрібно вирішити. По тройки жезлов вам потрібно піти іншим новим шляхом. Тобто, якщо ви загадували, наприклад, собі Що мені треба зробити, щоб лишитися в Німеччині? Да? Це означає, шукайте шлях, шукайте, вибачте, новий шлях, щоб їм іти. І по тройки жезлов це активний пошук, який означає, що людина не тільки збирає інформацію, вона щось робить. Тобто вона телефонує, вона пише імейли, вона записує. От вам зараз потрібно починати активно діяти, собі той шлях розчищати. Вітаю з тим. Несподіванка. Несподіванка – це туз кубків. Ну, що? Як кажуть, то, що повезло, то повезло. Це, подивіться, аж в голові воно все крутиться. І пташки літають, сонце сяє, тут щось кипить, бурлить, все росте. По тузу кубків це в нас хрестини, родини, гуляння, подарунки, весілля, пропозиції, зустрінетесь з коханою людиною. Тобто все, що стосується сфери емоцій, це проходить на ура. От несподівано вам якась жінка може щось приємне зробити. От, наприклад, був у нас розіграш, да, і Заріна, якщо не помиляюся, пані Заріна отримала безкоштовну консультацію від мене. Так? Тобто, от якісь такі цікаві моменти відбуваються, і от у вас, стрільці, буде класний подарунок емоційний. Відпишіться, будь ласка, що у вас буде таке класне. Як проявити любов до себе? По королеві мечей. Подивіться, ну, хто у вас є королева мечей. Королева мечей така гостра тітка, яка сидить і розказує всім, як в світі по совісті жити. Це може бути, знаєте, якась людина-аб'юзер, яка вас постійно коле, штовхає, щось від вас хоче. І вам потрібно, можливо, позбавитися від цієї людини, да, у своєму житті. І сказати, що, знаєш що, кохана, не хочу, ну, я з тобою сперечатися, це тільки втрачений час. Або це може бути, що вам потрібно, давайте я можу дотягнути карту, що там таке є. Це може бути якась, знаєте, королева мечей, яка заважає вашим відносинам. Тобто у вас тут от прям любов сталася, а королева мечей десь намалювалася. Тут такий собі трикутничок, знаєте, заважає. Тому щоб показати, проявити любов до себе, позбавтеся. Може бути, знаєте, колишня жінка, наприклад, вашого, от, там, не знаю, коханого, чи вашого зараз партнера, чи вашого чоловіка. Да? А це людина з минулого, може бути свекруха. Тому подивіться на відносини з цією жінкою і відправте її, самі знаєте, куди відправляють таких людей. Щоб вам тут не заважали пити на берегу моря те, що ви там собі п'єте. Напевне, якісь вино, шампанське або щось інше з бульбашками. Так проявіть любов. Знаєте, треба ставити кордони. Що буде з позитивом? З позитив, подивіться, в принципі, карта дуже грустна, грущі не буває. <laughs> Чи грустніше не буває. Четверка кубків. Взагалі, інколи потрібно трошки посумувати. Інколи пожаліти треба себе. Знаєте, може вас, дівчат, ми дорослі люди, почнуться критичні дні, вам захочеться всіх вбити, потім плакати і обіймати, і ще трошки цукерочок поїсти. І оце такий момент в позитиві, ви просто-напросто трошки засумуєте, але стрільці, вони апріорі не можуть сумувати, тому ви вийдете з цього стану. Тому, дівчат, я вам дозволяю посумувати трошки, але подивіться, у вас вже ось наступний келих, наступний подарунок, наступна пригода. Раз, два, три, посиділи, посумували, потім зібралися і вже дивляться так, опа, щось нове вам несуть, приносять, і Всесвіт каже, так, зараз будуть нові пригоди. А нові пригоди у вас вже ось одно колоди, ви вже десь прилітаєте, якийсь собі дракон, а ви готові до пригод. Що в нас є в негативі? В негативі сонце. Не пересвяткуйте. Знаєте, інколи ми не бачимо радості. От тут, в принципі, може бути десь ті, хто їдуть у відпустку, да, ви там можете на сонці перегоріти, хто йде в солярій. Це може бути електроприлади, які у вас там є, подивіться на них. І сонце в негативі — це ж, в принципі, знаєте, як коли людина не має меж. От вона прям вся з себе така може бути самовпевнена. Ну, стрільці, вони і є прям такі активні, сонячні, не переактивнічайте. От зробіть собі якусь таку суміш, знаєте, з трошки сумно, але потім зробіть такий маленький розгін, оскільки отут сидите сумно-сумно, і тут бабах, і ви прям рванули в розгул. Ну, гуляйте трошки з розумом. І порада. Порада – це колісниця. Подивіться, по колісниці ви зараз стоїте на роздорожжі. This way, that way. Це, коротше, наліво чи направо. І вам потрібно вирішити. Давайте подивимось. Чекайте, я ще дотягну до сонця, щоб в негативі. Да, ну, тобто, знаєте, от то, що ви в позитиві сумуєте, трошки побудьте наодинці. Оскільки от від цього великого святкування вам потрібно піти. Знаєте, інколи краще побути, ну, вдома, обережно з тими переїсти, ще раз кажу, перепити. Краще До себе зверніть на себе увагу. І зараз подивимось по колісниці, що там є в цій карті. Вам потрібно буде вирішити, як себе захищати. От ви стоїте на розпутті і не знаєте, чи вам активно захищатися, да, чи вам пасивно захищатися. От тут вона, в принципі, готова до оборони, ця відьмочка, але вона ще трошки стоїть. І от вам потрібно буде вирішити, куди ви йдете, що вам робити, що у вас там далі буде відбуватися у житті. От захист. Знаєте, перед тим, як відправлятися в той шлях, куди ви відправляєтесь, що ви там загадали, подумайте просто, щоб захиститися. Тут може бути, знаєте, ті, хто роблять чистки, якраз ще раз кажу, вона убуває, вам потрібно поставити захист на себе, вам потрібно для того, щоб далі їхати, подбати про захист. Хто, дивіться, може мене езотерик, то подбайте про те, щоб на вас був захист. Всі знають, як це робиться. Давайте подивимось, які енергії ви виходите. І це в нас хаос <laughs> und конфлікт. Да. От бачите, це енергія хаоса, енергія конфлікту. Вам потрібно зібратися. Зібратися і подбати про свій захист. Хто знає, хто не знає, шукайте інформацію, шукайте практиків і захищайте себе, оскільки далі йде така бурна, скажімо, подія у вашому житті. Дуже вам дякую за те, що ви дивилися мій розклад. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось далі.